Прагне переговорів із Заходом щодо війни в Україні. Президент Ірану вийшов із неочікуваною пропозицією до міжнародної спільноти. Масуд Пезешкіан під час виступу на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку заявив, що Іран підтримує виключно мирне врегулювання, цитую, українського конфлікту і вважає діалог єдиним шляхом виходу із цієї, цитую, кризи. Також він сказав, що нібито ніколи не схвалював російську агресію проти України і заперечив, що його країна надавала Росії балістичні ракети за час його президентства. Пообіцяв цього не робити і надалі. А от щодо безпілотників типу «Шахед», то таких обіцянок не пролунало. Президент Ірану взагалі ні слова не сказав про те, що Росія активно використовує іранські дрони. За словами Пезешкіана, вони готові вести переговори з європейцями та американцями на тлі усіх звинувачень. Це він сказав після зустрічі з главою Євроради Шарлем Мішелем. Ну а кореспондент Wall Street Journal із посиланням на джерела зазначає, що в ході зустрічі Мішель повідомив іранському лідеру, що відносини між ЄС та Іраном знаходяться на найнижчій, найнижчій точці. При цьому глава Євроради чинив на президента Ірану начебто тиск у питаннях прав людини, регіональної дестабілізації, постачання ракет Росії та ув'язнених громадян країн Європи. Також, за даними джерела, Мішель висловив готовність поновити ядерну дипломатію з Іраном.
Є два негайних і взаємопов'язаних кроки, які ми повинні зробити для встановлення миру в Україні. Це зупинити військову співпрацю Росії з Іраном, Китаєм та Північною Кореєю, а також підтримати український мирний план. Таку заяву зробив держсекретар США Ентоні Блінкен під час виступу на засіданні Ради безпеки ООН. Дипломат нагадав, що Іран постачає Росії безпілотники та збудував цілий завод із їхнього виробництва на російській же території, а лише кілька тижнів тому передав Росії сотні балістичних ракет малої дальності. У той самий час КНДР відправляє до Росії потяги зі зброєю та боєприпасами, включно з ракетно-пусковими установками та мільйонами артилерійських снарядів. Тим часом Китай забезпечує Росію мікроелектронікою для підтримки військової машини Москви. Тож держсекретар США закликає союзників зосередитись на припиненні військових контактів Росії з Іраном, Китаєм та Північною Кореєю. Другим кроком, який потрібно здійснити, аби пришвидшити завершення війни, держсекретар США визначає підтримку українського мирного плану.
Є велика різниця. Росія – це агресор, Україна – жертва. Росія бореться, щоби завойовувати, Україна бореться за виживання. Якщо інші країни припинять підтримувати РФ, вторгнення Путіна скоро закінчиться. Якщо не підтримувати Україну, Україна може швидко припинити існування.
Ми не можемо втомитися та відмовитися від підтримки України. Ці слова сказав президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден під час своєї промови, коли відкривав засідання Генасамблеї ООН.
When we look ahead, the classic address lives as well. Let me close with this.
Його останній виступ з головної міжнародної трибуни став своєрідним підсумком його півстолітньої політичної кар'єри.
It is not so much. It's your people that matter the most.
Говорячи про війну в Україні, Байден згадав об'єднання союзників проти путінської агресії, яке назвав своїм і віце-президентки Гарріс досягненням.
We are here to serve the people, not the other way around. Country. I've seen it all the time control.
Також Байден закликав країни-члени ООН не зупинятися і підтримувати Україну надалі.
My fellow witness, I made the preservation of democracy the central cause of my
Світу належить зробити ще один вибір. Чи зберігатимемо ми нашу підтримку, щоби допомогти Україні виграти цю війну та зберегти свою свободу?
this summer. I seek a second term as president.
Або ж ми полишимо це і дозволимо агресії поновитися та знищити націю?
It was a difficult decision. Being president has been the honor of my life.
Я знаю свою відповідь.
There's so much more I want to get done.
Ми не можемо втомлюватися, ми не можемо відвернутися, і ми не відмовимося від нашої підтримки, щоб Україна здобула стійкий і справедливий мир згідно статуту ООН.
Much as I love the job, I love my country more. I decided after 50 years of public service, it's time for a new generation to take my
Вже сьогодні близько 17-ї за київським часом на Генеральній асамблеї ООН виступатиме президент України Володимир Зеленський. А вже завтра у Вашингтоні він презентуватиме свій план перемоги чинному президенту Штатів та обом кандидатам на цю посаду. Також, за даними Reuters, український лідер 26 вересня здійснить свій візит до Капітолія Сполучених Штатів Америки, де зустрінеться із законодавцями від демократичної та республіканської партій. Про це агентству повідомили представники офісу лідера демократичної більшості в Сенаті Чака Шумера. Втім, інші деталі цього візиту до Капітолія поки що невідомі.